Доброго ранку, шановні телеглядачі! Сьогодні ми поговоримо про капусту та чи всім можна вживати квашену капусту. Вже дуже давно відомі цілющі властивості капусти. В Древньому Єгипті його відварювали на десерт і споживали як засіб, що покращує травлення. В стародавній Греції ним лікували жовчні хвороби, рани та гнійні висипи. А Піфагор написав, що цей овоч підтримує бадьорість духу, веселощі та сприяє гарному настрою. В нашій країні її споживання досягає майже 25% від усіх овочів, що взагалі вживає людина. А от тепер перейдемо до лікувальних властивостей капусти. Отже, вона є прекрасним джерелом вітамінів А, групи Б, ПП та С, а ще містить калій, фосфор, кальцій, залізо, натрій та сіру. Французький дієтолог Бланк говорив, що капуста в терапії може бути тим, чим являється хліб у харчуванні. Капуста містить багато клітковини, і саме поєднання клітковини та сіри може викликати ускладнення при наявності шлунково-кишкових хвороб. Але цікаво те, що при заквашуванні більша частина клітковини розрихляється, і вона стає менш обтяжливою для органів травлення. Деякі люди лікують свої недуги квашеною капустою. Звучить, напевно, смішно. Проте в даному випадку це може бути правдою. Ось дивіться на перелік проблем, коли квашена капуста дійсно лікує. При простудах або частих ангінах радять полоскати горло розсолом у пропорції 1 до 1 з водою. При геморої та гастриті зі зниженою кислотністю треба пити по 0,5 склянки теплого розсолу. При високій температурі можна пити розсіл по ковтку. Це допоможе поповнити втрату рідини та мінералів. Вагітним жінкам для зняття симптомів токсикозу радять регулярно вживати квашену капусту або розсіл. Кілька слів на рахунок протипоказання та обмеження. Капуста – це продукт, який викликає розлади шлунку, особливо здуття, печію, біль та нудоту, якщо її переїсти. Тобто рекомендована доза 100-150 грамів на день. Протипоказана вона при панкреатиті. А людям зі шлунково-кишковими захворюваннями радять промивати квашену капусту або зменшити кількість солі. Але пам'ятайте, що квасити капусту краще самим, вдома. Тоді точно ніякої шкоди. Як бачите, капуста дуже корисна, але, на жаль, час вичерпаний. На цьому все. Всього вам найкращого. До зустрічі!